Я думками лину в небеса, а в душі своїй від серця плачу. Там хвороб немає, там краса, там Христа очима віри бачу. Там вінець надії і мети, там зустріти рідних сподіваюсь, та, на жаль, в полоні марноти ще за грішну землю я тримаюсь. Всі мої прекрасні почуття лютий ворог хоче загасити, і не раз проблемами життя цю красу небес мені закрити. На Голгофський хрест тоді дивлюсь, там я силу черпаю для себе, там помер за мене мій Ісус, щоб мені відкрити двері неба. Він душі загинути не дасть, досягнути цілі допоможе, заспокоїть, сил мені подасть, коли душу ворог злий тривожить. Стануть легші труднощі земні, я над злом одержу перемогу, і тоді, я впевнена, мені Бог покаже в небеса дорогу. Я думками лину в небеса, там Христа очима віри бачу, і блищить непрохана сльоза, це в душі від радості я плачу.